Ви любите подорожувати? Бо я дуже. Особливо мені подобається бувати за кордоном. Це ж так цікаво. Бачиш щось нове, спілкуєшся з людьми різних національностей та культур. Але стоп! Для того, аби цей самий кордон переїхати, потрібно мати візу і пройти певні процедури, які саме зараз дізнаємося. Бо сьогодні ми вирушаємо на українсько-польський кордон, пункт пропуску Шегині. Якщо ви їздили до Польщі, то мусили чути такий. Немає кращої дороги, ніж та, яка веде до незнаних мандрівок. Ну от, 80 кілометрів від рідного Львова і ми на місці. До Польщі рукою подати, але не поспішайте, треба пройти контроль. Мета нашої програми – розказати і показати вам, як працюють різні служби. Тому сьогодні ми покажемо вам, як працює та служба, що при кордоні. Звідси й назва «Прикордонна». З цієї оглядової вежі видно весь державний кордон і частинку Польщі також можна побачити. Ой, Польща! Це унікальні кадри спеціально для ТРК Львів. Зараз я стою на межі українсько-польського кордону. Ось вона. Вздовж державного кордону є смуга зораної землі. Це для того, щоб бачити сліди зловмисників, які незаконно хочуть проникнути в Україну. Це так звана заробка. Кожен прикордонник, який проходить повз контрольну смугу, залишає свою позначку. Незмінним та незамінним супутником прикордонника є собака. Чотирилапи маличку вчать винюхувати різні заборонені товари та речі на кордоні. Це Чак. Він вміє безпомилково визначити, чи везуть зброю у машині. Зараз побачимо, який він вправний у своїй роботі.
Бачите, пістолет. Молодець, він знайшов його. Що воно таке, прикордонна служба України?
Це прикордонники, які вдень і вночі, зимою і літом охороняють державний кордон України.
Як вона працює?
Охороняємо безпосередньо зелений кордон. Також здійснюємо пропуск осіб та транспортних засобів через державний кордон з метою виявлення наркотиків, порушників, зброї та інше.
Ви охороняєте кордон, а чи часто в Україну хочуть потрапити незаконним шляхом?
Так, були. До речі, нещодавно порушників затримали лише за те, що вони заснули на кордоні.
Яким має бути прикордонник?
Відважним, чесним та любити свою службу.
Чи є ваша робота небезпечною?
Досить небезпечною, оскільки зловмисниками, які хочуть перетнути незаконно державний кордон, можуть виявитись навіть злочинці.
Ви вже все знаєте про прикордонну службу, тому сміливо можете кудись вирушати. І не забудьте розказати батькам правила перетину кордону. Юлія Маївка про прикордонну службу спеціально для студії «Рожеві окуляри».